Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні в цьому відео ми проведемо дуельку з гравцем NIKITOS B S. Він попросив не показувати профіль, оскільки він грає стрілка, це ми виріжемо. Далі, на той момент у мене було тридцять сім тисяч кубків, я думаю, ви розумієте, наскільки сильна затримка дуельок на каналі зараз. Я їх постараюся випустити в найближчі дні, оскільки я вже апнув сорок тисяч кубків, нагадаю, хто не знає, тому у мене зараз набагато більше вільного часу. Коротше, вийшло так, що він не має кольта на цьому аккаунті, тому він купив за двадцять дев'ять гемів. Оцініть, будь ласка, його старання лайком та підпишіться на канал. Хочу вибачитись за свій хриплий голос, оскільки я ще досі хворію і чую, що голос на відео доволі хриплий. Коротше, народ, на майбутнє, хто хоче по дуелці і хоче, щоб я лишив ссылочку на його канал, це так не працює, я лишаю тільки на геймера ще цього часу і час від часу на Алекса, тільки через те, що мені це вигідно. Ну а ми переходимо до першої каточки. Ще хочу сказати, що можете вже не писати «Міняй музику», ви свого добилися, я її зміню на днях. Не знаю, треба буде щось підібрати, хоч мені та музика подобається, але знову ж таки я мало що вирішую на тому каналі, оскільки канал створений для вас. Ще одне, я хочу зараз почати вести ще один канал, я, ну, можна сказати, закину той по Майнкрафту, я його в якийсь момент почну розвивати, але, напевно, найближчий рік на тому каналі відео виходити не будуть. Може, хіба коротенькі обзори, і то вряд ли. Е, ну, коротше, що того каналу, ось скріншот, в принципі, ссылочка буде під відео. Напишіть, що ви думаєте по цій темі. Я планую знімати обзори на різні фільми, оскільки я після того, як я апнув сорок тисяч кубків, е, подробніше можете прочитати в мене в спільноті або в телеграм-каналі, я там описав свою ідею, свої думки, для чого я це взагалі роблю. Якщо так в двох словах, то, як я вже і сказав, після того, як я апнув сорок тисяч кубків, у мене появилось набагато більше часу, я набагато менше почав грати в Brawl Stars, тому, е, ну, почав переглядати фільми, причому дуже навіть активно, але постійно є така проблема, що не можу знайти фільм інтересний для себе. І буквально шість чи сім мені сподобалися сильно, тому на днях на них планую випустити обзор. Все, в принципі, рекламу можна завершити. Вернемося до дуельки два нуль зараз, на даний момент. Я не пам'ятаю рахунок, абсолютно нічого не пам'ятаю, це було місяць або півтора назад, не знаю. Ще хочу зачепити телеграм-канал Алекса, це не просто реклама, там Алекс проводить голосування, які відео мають вийти в мене на каналі. Я не сильно цього проти, але, як мені здається, я би міг і сам з цим розібратися, але все-таки ссылочка на канал Алекса буде під відео. Ну а в нас на, на даний момент чотири нуль. Алекс мені десь скоріше, тижні два, напевно, назад скинув повний сценарій, там як, написа-, як записати гайд на карту «Опалений камінь».
Е, чесно, не дуже мені хочеться то знімати, тому що мені потрібно буде вивчити сценарій або хоча б нормально розказати. У мене дуже це зле виходить, я вже колись писав сценарій і все-таки вирішив, що там, ну, якісь тези можна собі виписати, але решта всього навмання говорити. Ну, а в нас залишилося три секунди, і це один чотири або п'ять один. Круто. Взагалі, я думаю, як для першого раунду прекрасно. п'ять один, імба просто. Е, Зразу переходимо до другої каточки, не буду зараз вам показувати, що він там писав, він вроді щось писав. У мене чуть на початку підвисає інет, але вроді самі каточки не тормозять. Ну а зараз у вас на екранах появилися топ-коменти з останніх відео. Ви теж можете попасти в відео, напишіть будь-який комент, і у вас буде шанс попасти до мене в відео. п'ять секунд назад почався раунд, а я вже перемагаю з рахунком один нуль. Подивимось, що буде далі. Я скажу чесно, я зараз почав грати краще на кольті. На днях планую апнути його на двадцять п'ятий ранг. Е, ну, зараз я ще апаю Брока, не знаю, пробую на сьогоднішній карті апнути, можливо, завтра вже вийде відео з Броком. Но в цьому я не впевнений. А щодо вчорашнього гайду, який вийшов, він, на жаль, не оправдав мої надії. Я думав, що там будуть високі перегляди, високі лайки, все-таки гайд. Розумію, що вже це перезнімали всім, всіх, кому не лень, но все-таки я, ну, не настільки про, тому думаю, що все-таки мої поради можуть багатьом допомогти. Плюс зараз вийшли нові карти, а нових гайдів вроді як на ютубі поки нема. Вертаємося знову до каточки. Як часто я це говорю? три нуль. Поки в нас три нуль, я зараз його винесу четвертий раз, і це вже чотири нуль. А зараз хочу дати ось цей комент. Таке відчуття, що тільки Вірі потрібен стрім. Не знаю, напишіть, хто ще чекає стріма. Якщо буде багато таких коментів, то завтра він точно буде. Сьогодні ніяк не випущу, тому що маю здати вірш, ну і не поспориш. Так, я писав в спільноту і в Телеграм, що зараз ДЗ мало, тому сорі, другий канал. Але, ну, зараз я ще здам ось ці, там в мене є деякі хвости, планую сьогодні все написати. І вже тоді завтра, напевно, і в суботу пострімлю чисто два стрімчика, в неділю вряд ли, но постараюся. Постараюся. Взагалі стрімчики для мене доволі важко даються. Дивно, що я проіграв, чесно. п'ять один. Стрімчики для мене важко даються, оскільки в мене насморк, плюс зараз я маю хриплий голос, час від часу е, кашляю, і постійно зупиняти трансляцію теж не дуже добре. Тому не знаю. Скоріше за все, що нині не буде. Якщо буде, то я, звісно, напишу. Так, один, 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 п'ять. Добре. Я вижив, і це один п'ять, повторюся. Це кінець другого раунду, по раундах я вже переміг, але третій раунд ми обов'язково проведемо. І зразу переходимо до нього. Не знаю, що ще, в принципі, можна говорити. Просто я планую апнути кольта на двадцять п'ятий, тому зараз за якийсь час я знову почну записувати дуельки. Це доволі сильно качає мій скіл. Це так, я провів там, не знаю, дуельок п'ятнадцять чи шістнадцять штук. Це так здається, а взагалі скіл підріс на ньому. Тобто я менше автоатачу, але все одно використовую автоатаку і Не знаю, як цього позбутися. Наприклад, Алекс рідко, як я дивлюся по каточках автоатачить, навіть вблизі він старається цілитись. Коротше, в мене появилася просто бомбезна ідея. три, два, один, поїхали. Оціни в коментарях мою ось таку дизайнерську ідею з музикою, з ефектом. Ну а наше відео підійшло до кінця. Хочу ще раз нагадати, що я створив другий канал, і на який ссылочка буде під відео. Якщо не важко, перейди, підпишись. Завтра постараюсь випустити перше відео. Е, ну, бро, попрошу тебе ще поставити лайк на це відео, підписатися на канал, нажати на дзвіночок. Якщо ти забув або не знаєш, мене звати Den Man, до нових зустрічей.